Вальс звучить і танцмайданчик оживає, говорить Валентина Михайлівна. Каже, кружляє, наче й знову дев'ятнадцять, хоча насправді трішки більше.
Молоді года. вісімдесят чотири.
Та вік, додає, не має значення, коли лунає така мелодія.
Танго! Танго!
А потім ще й така. А це дві пані Марії, говорять, танцювального дня чекають тиждень, бо це святкова подія серед буденних клопотів.
Подобається, дуже, дуже подобаються наші танці. Да, да. Я набираю йому сили, енергії. Навіть якщо болять ноги, поясниця, воно й відходять.
Чоловіків, що вправляються в танцювальних па, менше, розповідає Анатолій Феодосійович. Він тут стежить за порядком та запрошує жінок до танцю. Каже, увагу приділити треба кожній.
Ну, а що зробиш, так? Така ваша доля.
Ну да, надо, то стоїть, то стоїть.
Танцюю, а як же?
А як же? То, тут танцюють всі.
Да, а як же? Все.
А от Петро Уманець не танцює, каже, ноги хворі, хоча душа, як і колись, молода.
Це наша друга молодість, шановні. Ми на цьому жили, живемо і будемо жити.
Ініціаторка такого дозвілля для пенсіонерів Алла Мартиненко розповідає, спочатку ідею вечора танців побачила в Полтаві, а потім вирішила створити таке і в Звенигородці, каже, місцева влада не заперечувала.
І сказали, що так і так. У нас немає ніякого дозвілля для таких от людей після шістдесяти. Коли грає музика, її чутно на весь, на все місто, е, якийсь настрій, піднесення таке. От, і люди біжать сюди і завжди запитують, а коли, а коли?
І тепер раз на тиждень тут звучить полька, фокстрот та краков'як. Ніяких дисків та записів, тільки жива музика, додає організаторка. Грає оркестр будинку культури. Володимир Коваль на баритоні. Говорить, мелодіями хоче подарувати людям радість, а сину, який нині захищає Україну на сході, вітання.
Своєю музикою ми хочемо побажати їм здоров'ячка, терпіння і мирного неба. Мій син зараз полковник Збройних сил, пройшов Іловайськ, награждений орденом Богдана Хмельницького другої степені. Ну, хотілося, щоб він нас почув, побачив.
Поки ті, кому за, кружляють на танцполі, ті, кому до, і собі за огорожею рушають у танок. Світлана Петраш говорить, приходить не танцювати, а порадіти за учасників.
Я рахую, я ще не така стара, але як я рада за оцих усіх жіночок, які вони нарядні, які вони красиві. Я дякую Все, що тут оце відбувається, я не знаю, я років теж, мені наче двадцять.
І це не просто рухи тіла під музику, розповідає Алла Мартиненко. Тут люди ще й співають та закохуються вже й чотири подружжя, як союз Марії Петрівни та Петра Павловича. Кажуть, їх поєднала музика і танці. Пані Марія показує один із них.
Ну, карапет, ну оце ж ми так танцювали. Оце сюди, раз, два, сюди. І назад сюди по два шаги, раз, два. А тоді пройти і покрутитися.
Все безкоштовно, говорить директорка Центру культури і дозвілля Звенигородки Любов Кононенко. Організовано, аби довести, що запал, радість, веселощі та любов можливі у будь-якому віці.
Коли пішла, е, пішли чутки, що тут відбувається така подія, сюди почали вже надходити і молодь. Будь ласка, двері відчинені, заходять усі. Тут немає, як то кажуть, грані.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.